Що б ви робили, якби бачили в своєму племіннику не маленьке янголятко, а щось дуже лихе в майбутньому? І це бачили тільки ви, а всі навколо казали, що це просто дитина, і він просто грається. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож беріть собі щось, чекайте, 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 ще посьорбати або похрумкати, якщо ви встигаєте його доїсти, і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я попрошу скинути цю історію своїй подрузі або другу, кому це буде цікаво. Може бути цікавим. Може бути цікавим. Але ця історія дуже цікава. Мені двадцять, і я серйозно думаю, що з племінником, якому тринадцять років, щось дуже не те. Зараз я живу в батьків через карантин. Зазвичай я живу сама, за вісім годин їзди звідси. Друзів поряд майже немає, плюс у мене астма. Я розуміла, що якщо щось станеться, мені не буде кому допомогти, тому на час пандемії я повернулася додому. Тут зараз і мій брат з дружиною, і їхні діти. Брату тридцять років, з дружиною вони разом уже років шість. У них двоє дітей, старший син тринадцять років і молодша донька, їй шість. Мій брат в цілому нормальна людина, але після того, як одружився, він дуже змінився. Ми стали бачитись значно рідше, його дружина відверто нас недолюблює, мене особливо. Я бісексуалка, у мене є дівчина, і вона це ненавидить. Постійно пасивно-агресивні коментарі, косі погляди і шпильки. Молодша донька в них дуже мила, розумна дитина, з нею ми нормально ладнаємо, якщо тільки її мама не дивиться в наш бік. Невістка буквально не дозволяє доньці підходити до мене ближче, бо я ж типу до дівчат тягнусь, отже, в її голові я небезпечна. Це звучить дико, але в її голові це правда. А от старший, от з ним реально біда. Я спочатку думала, що це просто важкий підліток, але чим довше я тут, тим більше мені страшно. Він постійно лізе в мою кімнату без стуку, рискає в моїх речах, бере, що хоче, навіть не питаючи. Я вже не раз ловила, як він тягнув мої речі, навушники, одяг, мої художні матеріали. Коли питаю, робить вигляд, що не розуміє, про що я говорю. Якщо знаходжу це в його кімнаті, каже, що це його або його дівчини. Навіть жіночу білизну він так відмазує. Окремий треш історія з волоссям. Я спала вдень у своїй кімнаті, прокинулась, відчуття дивне. Я йду до дзеркала, в мене чубчик підстрижений криво, як нібито хтось різав його навмисно кухонними ножницями. Виявилось, що це він тихо підійшов, поки я спала, і реально підстриг мені волосся, без жарту.
Я розплакалась від злості і шоку, бо це моє обличчя, це моя зовнішність, і я такого точно не дозволяла. Натомість, замість того, щоб хоч якось його приструнити, його мама сказала, що я перебільшую, що картин ніхто не побачить, і волосся ж відросте. Тобто факт, що її тринадцятирічна дитина залізла до мене в кімнату, поки я спала, ще й з ножицями до мого обличчя, її взагалі це не турбує. Він постійно грубить, кидає в мій бік гомофобні фрази, жартує на тему моєї орієнтації, любить підколоти мене і мою дівчину. Вийти з кімнати – це майже гарантовано почути якусь образу. Багато його фраз звучать дивно сексуально і агресивно, але по відчуттях він просто повторює те, що чує від своєї мами. З братом і з невісткою говорити марно. Брат відмахується стандартним набором. Він ще дитина, він незрілий, підлітковий вік, хлопці є хлопці. А невістка взагалі все зводить до того, що це мене карають за те, що я така, як є. І якщо коротко, в її голові всі підлості з боку сина – це нібито покарання згори за мою орієнтацію. І це говорить доросла жінка. Ще одна важлива деталь. Як я й казала, у мене астма. У мене є два інгалятори, один основний, другий як запасний, якщо перший загублю. І він бачив, як я ними користуюся. Я точно знаю, що він розуміє, що це ліки і навіщо вони потрібні. Якось у мене почався напад. Я полізла за інгалятором. Його немає. Другого теж. Я реально задихалася і почала панікувати. Мама кинулася шукати. В результаті вона зайшла до його кімнати і знайшла там обидва моїх інгалятори серед його речей. Коли ми його зловили на цьому, він навіть не виглядав винним, жодного сорому, жодного «вибач». Він просто кинув в мій бік образливе слово і повернувся грати у відеоігри, ніби нічого не сталося. Мама на нього накинулася з криками, а невістка видала щось у стилі «Бог карає тебе за твої гріхи». Тобто її син забрав у мене життєво важливі ліки, я мало не задихнулася, а вона замість того, щоб хоча б подумати, чи з ним все ок, говорить ось таке. Я бачила, як він поводиться з молодшою сестрою. Може штовхнути, забрати їжу, забрати її речі. Це не постійно, але достатньо, щоб це було тривожно. І коли ти складаєш усе це разом, крадіжки, повна відсутність емпатії, відчуття, що для нього чужі кордони взагалі не існують, стає дуже не по собі.
Я реально не знаю, що робити. Я застрягла з ним під одним дахом. Слухаю гомофобну токсичну маячню щодня, постійно контролюю свої речі, а після історії з інгаляторами мені ще й страшно за своє здоров'я. При цьому я не можу поїхати до себе, бо астма, пандемія, та й їхати далеко. Мені здається, що з цією дитиною щось серйозно не так, але його батьки або не бачать цього, або не хочуть бачити. Я вже не знаю, як витримати решту карантину в такій атмосфері і що можна зробити, щоб хоч трохи себе захистити. Отака історія, друзі, чекаю вас в коментарях для її обговорення. Що думаю я? У нас, якщо що, є оновлення. Що я думаю? Думаю, що це дуже-дуже-дуже-дуже сильний вплив його мами, яка гомофобка, очевидно, що тут не треба гадати, думати. Вона прям стовідсоткова гомофоб, гомофобка, і вона цього не приховує, вона їй в обличчя це говорить, що це тебе Бог так карає. От так от, отак от. Тебе Бог карає моїм сином, який ходить і ріже тобі волосся, поки ти спиш. Ну це жахливо, це жах. Жах. Звичайно, я думаю, що батьки підлітка ведуть себе неправильно, що вони йому нічого не говорять, нічого не роблять. Як це він ходить і її просто ображає, кидає в неї якісь нецензурні погані слова. Ну це взагалі що таке? Ну це почнемо з цього. Потім волосся, потім інгалятори. І це все ок? Типу, що? Що, в якому паралельному всесвіті вони живуть, що вони думають, що це взагалі таке можливо допускати. Як би ви не відносились до людини, по-перше, не чіпайте її руками, і оце все волосся, це все, це все недопустимо. По-друге, він забрав інгалятори, і вона могла померти через нього. Типу, what the fuck, скажіть мені, будь ласка, що з цією жінкою не так? І з її братом також, бо він якби тут теж ніде не несе ніяку відповідальність, і він такий, а, хлопці є хлопці, та що там? Серйозно, хлопці є хлопці? Такое. Я би йому теж, звісно, зарядила і сказала, ну, не зарядила, а зарядила, але, може, підзарядила. І сказала, ти що, прикалуєшся? Угамоні свого синочка, хай що то головою подумає тринадцять років, йому не два роки, і він повністю розуміє, що він робить. І ще в мене було питаннячка до того, що вон, йому тринадцять, а вони разом шість років. Може, шістнадцять років, я подумала. Але якщо йому тридцять, то навряд чи вони з чотирнадцяти років. І типу, якщо йому тридцять, а малому тринадцять, то це він скільки? В сімнадцять народився? Ну, це така математика. Це така математика. Не знаю. Це дуже дивна вся історія. Загалом вся історія дуже дивна. Звичайно, це тривожні дзвіночки, звичайно, це червоні прапорці. І те, що він так відноситься до своєї сестрички молодшої, це теж все не ок, це все не ок. Тут в цій історії все не ок. Те, як поводиться малий, те, як на це реагують батьки, те, Що тут гомофоби вони взагалі, і говорять, що те, що, що її малий забрав, все, ви поняли. Я, я абсолютно на стороні авторки, я думаю, що треба бити тривогу, дзвонити в усі дзвони і кричати, що з цим чувачком щось не так, давайте щось робити, давайте щось робити, бо це все не окей. І я думаю, що їй треба якось закриватися в своїй кімнаті, якусь за цю зашмор якийсь поставити, щоб він не міг до неї пробиратися, бо це все взагалі не окей і не здорово. Давайте почитаємо коментарик і перейдемо до оновлення. Це жахливо звучить. Мені дуже шкода, що тобі доводиться через це проходити. У мене, на жаль, немає якоїсь чарівної поради, окрім як, можливо, спробувати знайти спосіб з'їхати звідти. Вибач, що не можу бути кориснішою. І що про це все кажуть твої батьки? Так, до речі, я теж думала, що, може б вона з'їхала кудись просто на квартиру поближче до батьків, але ну, це все гроші, просто лишні там півтори тисячі баксів треба десь взяти і віддавати за квартиру. І авторка тут пише: мій тато нещодавно переніс операцію і зараз прикутий до ліжка. Мама сварить мого племінника, але він її просто не сприймає, бо його мама завжди на його боці. Єдина людина, яку вони реально слухають, це мій брат. Але щоразу, коли мама на нього кричить через поведінку сина, брат просто вибачається і, по суті, нічого не змінює. Дивний брат, повторюся, типу, це твоя сестра, яка ледь не померла. Ну, знаєте, це високий шанс, коли в тебе астма і немає інгалятора, задихнуться через твого бляха сина, а ви такі, вибач, вибач, давай закриємо цю тему, просто вибач, і все. Він просто хлопець, це просто підліток, все пройде, все буде хорошо, давай, все, давай. Це дуже дивна поведінка, і мене вона прям злить. Давайте почитаємо оновлення, <laughs> може тут щось нарішалось. Після того поста минуло кілька днів, і все стало ще гірше. Спочатку я хочу сказати велике дякую всім, хто мені писав. Я реально не очікувала стільки підтримки. Деякі повідомлення були настільки добрими, що я просто сиділа і плакала. Дуже дивне відчуття, коли незнайомі люди в інтернеті ставляться до тебе краще, ніж твоя власна сім'я. Я це справді ціную. Зараз я вже повернулася в свою квартиру. Почуваюся набагато краще, тому можу нормально все розповісти. Після першого поста я вирішила купити замок на двері кімнати, але до того, як я це зробила, сталося ще кілька пригод. Вона примудрилася зробити щось настільки дивне, що в мене реально відвисла щелепа. Вона намагалася мене звести з нашим сусідом, одруженим чоловіком, якому сорок два роки.
У нього є дружина, вона лікар. З якоїсь причини невістка вирішила, що дружина його покинула і почала підштовхувати мене, зайти до нього, підтримати і допомогти. Я стояла і думала, а ти взагалі адекватна? Іти до одруженого мужика, коли його дружини немає вдома, ще й при його дітях, і щось там пробувати. Навіщо? І чому ти вважаєш, що я таке взагалі робитиму? Я відмовилась, але вона довго мене клювала з цього приводу. Після цього я вирішила навпаки максимально показати, хто я є. І ввечері спеціально вийшла у вітальню на відеодзвінок із моєю дівчиною. Хотіла, щоб невістка бачила, що я в стосунках, що це нормально, а я не якась там темна таємниця. Зараз розумію, що провокувати її було не найкращою ідеєю, але тоді мені вже було все одно. Моя племінниця побачила, що я з кимось говорю, і запитала, хто це? Я буквально відчула, як невістка дивиться на мене, але було максимально дивно робити вигляд, що це просто подруга, тому я представила її як свою дівчину. Ми поговорили, посміялися і завершили дзвінок. І потім почалося. Невістка накинулась на мене зі звинуваченнями, що я погано впливаю на її доньку, плутаю її голову, підштовхую до чогось неправильного. Нібито я намагаюся робити з її дитиною гей-речі і передаю їй свою деформацію. Це її слова. Я навіть не до кінця розумію, що вона мала на увазі, але звучало це максимально огидно. Я хотіла їй відповісти жорстоко, але мене просто паралізувало. Вона сипала образами без зупинки, а я в якийсь момент просто розвернулася і пішла до себе в кімнату, бо не витримала. Частина мене досі відчуває провину. Це її дитина, її кордони. І я розумію, що на прямий конфлікт із матір'ю племінниці я піти не можу. Потім я пішла в душ. І поки мене не було, мій племінник знову заліз до моєї кімнати. Я тримала інгалятори в маленькому сейфі і носила ключі із собою, але в кімнаті все одно були мої речі, взуття, коробки, частина одягу. Цей янгол просто повикидав усе через вікно у двір. Моє взуття, коробки, кілька речей із шафи. Я вийшла, очманіла, що побачила під вікном. Вибігла на двір і зібрала все назад, щоб нічого не загубити. Мама потім пішла до невістки і запитала, що це взагалі таке. І знаєте, що та сказала? Що це так сталося і так було треба. Умовно, це не він, це все вище покарання. Тобто вона знову все списала на волю згори, а не на те, що її син вкотре перейшов усі межі. Племінник ще потім ходив до моїх дверей, стукав, штовхав, кричав, просто щоб мене вивести. У якийсь момент я зрозуміла – все, досить. Я тут просто мішень, і ніхто не збирається це змінювати. Я зателефонувала своїй дівчині, і, якщо чесно, довго не хотіла цього робити.
Бо саме я колись переконувала її повернутися до своїх батьків під час пандемії. Вона переживала за них так само, як я за своїх. Але в той момент я вже не витримала. Вона приїхала забрати мене позавчора. Ми разом зібрали мої речі, завантажили в машину і поїхали до моєї квартири. Мій брат навіть не спробував мене зупинити, не спитав, що сталося, не сказав нічого на кшталт «залишись» чи хоча б «давай поговоримо». Було боляче, але десь всередині я і не чекала від нього нічого. Єдине, що мене тоді трохи порадувало, це те, як моя дівчина тролила <laughs> невістку. Та весь час крутилася поблизу, слухала наші розмови, намагалася вставляти свої коментарі. У якийсь момент вона сказала щось типу «Ви все одно підете в пекло». Моя дівчина посміхнулася і відповіла: «Ну от, будемо жити собі, насолоджуватись один одною тут, а потім зустрінемось з вами там. Нам буде нормально». Невістка просто зависла, мені варто було ще давно відповісти їй в такому стилі. Зараз я вже вдома, у своїй квартирі, настрій на рівні сто відсотків. Я поговорила з мамою своєї дівчини. Вона сказала, що я можу приїхати до них будь-коли, і це мені дуже зігріло душу. Так, я втратила частину своїх художніх матеріалів, які племінник десь сховав, ймовірно, назавжди. Але це дрібниці, я можу купити нові. Важливіше те, що я вже не живу під одним дахом із людьми, які мене зневажають. Багато хто писав: вижени брата і невістку з дому, вистав їх за двері, хай самі крутяться. Я розумію, звідки це бажання, але такого я не можу. Мій тато нещодавно переніс операцію на серці, мама емоційно дуже виснажена. Невістка, як би вона не ставилась до мене, реально допомагає доглядати за батьком. Брат фінансово підтримує батьків. Я зараз так не можу. Сказати їм «забирайтесь геть» – це в цій ситуації означало б залишити моїх батьків без опори. І хоч як мені боляче, я не готова зробити це з ними. Тому мій вихід – забрати себе з цього хаосу. Я переїхала, відійшла від усього, перестала щодня ковтати токсичні коментарі і боятися за власне здоров'я через інгалятор. Я не знаю, чи прозріє колись мій брат, можливо, колись в майбутньому він подивиться назад і зрозуміє, як поводився. Але зараз я не хочу триматися за цю надію. Поки що мій план простий – сидіти в своїй квартирі, дихати спокійно, малювати, говорити з дівчиною, відновлюватись і просто жити без щоденного пекла вдома. І ще раз, дякую всім, хто писав мені. Це справді допомогло не з'їхати з глузду. Отака історія, друзі. Запрошую вас в коментарі, щоб її обговорити, обсудити, сказати, які погані ця невістка, її малий і її брат, і або сказати, що вони, наоборот, все правильно зробили, в кого є такий варіант розвиття цих событий, також пишіть. Кому було мало цієї історії, у мене є великі випуски, можете завітати туди. Ми побачимось з вами завтра. Па-па!